Виконуємо номер 977 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши всі числа х, які кратні числу 3 і для яких нерівність х більше, ніж 458, але менше, ніж 473, буде правильна. Вибери найбільше з них і дізнаєшся відстань у кілометрах між Вінницею і Миколаєвом. Нам необхідно записати всі числа, які кратні числу 3. Кратні числу 3 – це означає діляться на 3. На 3 діляться всі ті числа, сума цифр яких ділиться на 3. Знайдемо суму цифр найменшого числа в нашій нерівності. 4 додамо 5, додамо 8. 4 додати 5 – 9, 9 додати 8 буде 17. Отже, наступне число після 17, яке буде ділитись на 3, це буде число 18. Отже, записуємо 459 х дорівнює. Далі до попереднього числа будемо додавати цифру 3. 459 додати 3, це буде 462. Ще цифру 3, це буде 465. Ще цифру 3 додаємо 468. І ще раз цифру 3, це буде 471. Якщо ще раз додамо цифру 3, буде число 474, воно не задовольняє вже нашу нерівність. Отже, ми зупиняємось на числі 471, і найбільше з них це буде 471 найбільше. Отже, робимо висновок, що відстань між Вінницею і Миколаєвом у кілометрах – це 471 кілометр. Ми записали всі числа, які кратні числу 3 і які задовольняють нерівність х більше, ніж 458, але менше, ніж 473. Номер 977 виконано.